Вітаю, брати і сестри, Майк з каналу Ми святі. Для тих із вас, хто новий на цьому каналі або щойно його знайшов з Божої ласки, завдяки діянню Господа у вашому житті, ласкаво просимо. Мене звати Майк, і я створив цей канал майже 3 роки тому, щоб ділитися посланнями, які Господь дає мені у повсякденному житті, і намагатися подавати їх вам якомога реалістичніше, щоб дати вам певне розуміння того, що Господь відкриває мені. Якщо ви тут вже якийсь час, дякую, що продовжуєте повертатися до кожного відео, і сподіваюся, що це приносить вам благословення. Це конкретне відео, воно також було для мене складним, щоб його опублікувати, але складним не в тому сенсі, що мені було важко це зробити. Я певною мірою хотів уникнути цієї теми, але так не сталося, тож ось я тут. Знаєте, ця конкретна тема є надзвичайно розділяючою всередині спільноти. Я маю на увазі, я бачу це всюди. В інтернеті я чую, як люди про це говорять. І, знаєте, я, незалежно від того, чи ви на боці там раз спасенний, там завжди спасенний, чи вважаєте, що можна втратити спасіння, сам факт, що ви займаєте таку позицію, це насторожує. Я, мабуть, не повинен казати насторожує. Це, знаєте, Господь поклав мені це на серце і говорив зі мною про це, що це повна трата часу. Це повна трата часу. Але я все ж таки перейду до суті і, знаєте, просто розповім вам те, що Господь говорив мені, про що він спілкувався зі мною останні кілька тижнів, приблизно місяць. Знаєте, однією з перших речей, на яку Господь хотів звернути мою увагу, було питання, чи дійсно існує концепція «раз спасений, завжди спасений», чи можна втратити своє спасіння. Насправді, якщо говорити серйозно, то тільки Бог знає, чиє ім'я записане в книзі життя Агнця. І, зрештою, саме Христос приймає це рішення. Це насправді не має нічого спільного з тобою.
І причина, чому я так кажу, полягає в тому, що Господь показав і сказав мені, що жодна людина не знає, що відбувається в серці іншої людини. Ти знаєш лише те, що відбувається з тобою і що коїться у твоєму серці. І Господь наказав нам перестати судити людей, і, знаєте, вам справді слід починати свій день або свій хід думок, незалежно від того, спілкуєтеся ви з кимось, досліджуєте щось, читаєте Писання чи медитуєте, з двох найважливіших заповідей, які дав нам Ісус. Люби Господа Бога твого всім серцем, душею, розумом і силою своєю. І люби свого ближнього як самого себе. Це два найважливіші. І якщо це не є твоїм мотивом у тому, що ти робиш, тобі потрібно задуматися над собою. Гаразд? Тому що такі речі, як це, коли є табір, який каже, одного разу спасенний, завжди спасенний, і є табір, який каже, ні, ти можеш втратити своє спасіння. Ви створюєте розділення в тілі Христовому, а Він хоче, щоб це припинилося. Я не можу сказати це ще ясніше. Це не має до мене жодного стосунку. Я не засуджую нікого з тих, кого знаю, чи тих, хто слухає це. Я сподіваюся, що це буде для когось благословенням. Бо насправді це не стосується тебе, і це не твоя справа. Є люди, яких ти зустрінеш, і ти будеш на 100% впевнений, що вони народжені згори християни. Але Христос покаже тобі, що коли вони зустрінуться з Ним, Він скаже: «Ти не мій, я ніколи тебе не знав». І є люди, про яких ти точно скажеш: ця людина не християнин, вона не народжена згори, вона не потрапить до неба. А потім ти побачиш, як вони йдуть вулицями Нового Єрусалима. Ти побачиш їх там. І причина, чому я про це говорю, полягає в тому, що це стало переконанням у моєму власному серці. Не те, щоб я не кажу, що я став на чийсь бік, але були моменти, коли я бачив деякі речі. І все, чого мені хотілося, це залізти в інтернет і почати лупцювати по клавіатурі, доводячи комусь, що вони помиляються. І вони не знають Писання, і вони не справжні віруючі. Але я був у такій ситуації. І мене виправляли. І це зовсім не весело.
Знаєте, нам справді потрібно припинити розділення всередині тіла. Христос, очевидно, цим незадоволений. Він цього не хоче. Він хоче, щоб ми любили одне одного. Звісно, є певні речі, про які говорить Павло. Знаєте, є моменти, коли потрібно твердо стояти на своєму, але це не один із таких випадків. І причина цього, знову ж таки, в тому, що саме Христос вирішує, хто народжується згори від Духа. Христос і Бог Отець знають, чиє ім'я записане в книзі життя Агнця. Це не твоя справа, ти не маєш до цього жодного відношення, окрім того, що виконуєш те, до чого Господь тебе закликає, а саме, служиш Йому. І якщо Він наказує тобі проповідувати Євангеліє комусь, от ти це робиш. Або якщо Він просить тебе сказати комусь добре слово, ти це робиш. Показати комусь братню любов, ти це робиш. Після цього, це вже Божа справа. Це справа Христа. Якщо ти продовжуєш себе хвалити, кажучи: подивіться, який я чудовий, я привів цю людину до Христа, і цю людину до Христа, а та людина, вона вже йшла до пекла, а я її повернув. Ти нічого з цього не зробив. Ти був частиною цього процесу. Але ти цього не зробив. Ісус це зробив, і Він просить мене сказати тобі, щоб ти перестав так думати. Гордість передує падінню. Будь обережний, будь дуже обережний. Отже, я тут дещо записав, але найголовніше на це причина, чому в Писанні Господь показав через Павла, через власні Євангелія, як людина може спастися. Але одна з найважливіших, і я це знаю особисто, була з притчі про сіяча. Було 4 типи людей, і я коротко розповім про них. Я додам уривки з Писання в описі, щоб ви могли там ознайомитися. Але, по суті, перший – це той, хто почув слово. Одразу відкинув його, не захотів мати з ним нічого спільного. Другий – це віруюча людина, яка на короткий час відчула від цього радість і була, так би мовити, піднесена. Але через те, що вони були на моховитому ґрунті, коріння не могло прорости. І коли сонце стало гарячим, воно їх спалило. Вони не мали жодного коріння. Треті, вони пустили коріння і певний час перебували в Господі. Але гордість світу, матеріальні речі та багатство задушили їх.
І вони згоріли, вони зникли, вони не могли витримати. А четверті, звісно, були дуже добре вкорінені в доброму ґрунті і принесли багато, багато плодів. Не знаю, чи ви помітили, але другий і третій дуже схожі. І Господь використовує приклад кореня або того, як бур'яни виростають навколо й душать його. Вони дуже схожі. Ці дві людини насправді досить схожі. Невелика різниця, але досить, досить схожі. І, знаєте, тут є деякі підказки, особливо там, де корінь не прижився, бо це був моховитий кам'янистий ґрунт. Ну, коріння не може прижитися. Воно не може йти глибоко, бо земля тверда, вона кам'яниста. Коріння не може пройти крізь неї. Знаєте, це дуже типово для людських сердець. Насіння проросте лише до певної міри, бо їхні серця настільки зачерствіли. Спочатку це здається дуже радісним, але з часом, коли вони чують про переслідування, чують сумніви і людей, які їх принижують, їхні серця черствіють. Вони такі: ні. Вони мають рацію, це неправильно. Це дуже нагадує щось знайоме, але тут також є підказка. Це нагадує те, що сталося з Навуходоносором у книзі Даниїла. Навуходоносор сповнився гордості. І Господь попередив його: якщо ти не зупинишся, я вижену тебе в поле, і ти будеш, як худоба на полі. І протягом 7 років він залишив його там. І він сказав йому це у сні. І коли сон був витлумачений, йому повідомили, що дерево буде зрубане, але коріння залишиться з пеньком, і зрештою тебе знову піднімуть. Тут є підказка. І, звісно, після 7 років Навуходоносор знову повернувся на трон. І тоді вшанував Бога. Я знаю по собі з мого найпершого свідчення або з мого першого відео. Я розповідаю про те, як Господь прийшов до мене тієї ночі у моєму домі, дуже пізно вночі або рано вранці, і В мене була проблема з цією притчею. Притча про сіяча була для мене великою проблемою. Це була історія або притча, яка проникала в моє серце роками і роками. Я ніколи не міг повністю її зрозуміти. Я не розумів її значення і того, як вона стосується мене. І ворог обманював мене щодо цього багато років. Але я можу сказати вам, що коли Господь заговорив до мене про цю притчу, особисто до мене, і пояснив мені, що вона означає, і пройшов зі мною через неї, він сказав мені: ти ніколи не був четвертим насінням, але принаймні в якийсь момент свого життя ти був першим, другим або третім. І саме тоді я відчув справжнє переконання. Саме тоді для мене все змінилося. Шок і жах від того, як я жив своє життя, це стало для мене переломним моментом. І зараз, або принаймні я молюся до Бога, щоб зараз я був тим четвертим насінням, тією четвертою людиною, яка отримала це насіння. В добрий ґрунт. Тут є багато підказок. Ось що насправді найважливіше. Це найголовніше, так? Розуміти людей, бути співчутливим, бути люблячим. Ви зустрічатимете людей, які перебувають на всіх чотирьох, трьох, чотирьох цих етапах, і ви зустрінете їх у певні моменти свого життя, коли будете з ними взаємодіяти. І Господь хоче, щоб ви ставилися до них як до братів, щоб ви були співчутливими, люблячими і добрими, і щоб ви показували їм любов Божу. Він хоче, щоб ви показували йому та їй любов Христа, як вона вплинула на ваше життя, і як тепер ви живете. Ось що найважливіше, а не ці суперечки і розбрат щодо того, чи це правда, чи ви завжди врятовані, чи можете це втратити. Це абсолютно не має значення і не ваша справа. Ви повинні робити те, що Господь просить вас робити. Ви повинні вставати вранці, і коли Господь спрямовує ваш шлях, робити все можливе. І Господь знає, бо, врешті-решт, усе зводиться до серця. Що у вашому серці? Чи і що? Ось так Він дивиться на нас. Коли ви вирішуєте, що хочете натиснути на клавіатуру і справді когось зачепити, це ваша перша підказка, що треба зупинитися.
Припиніть сіяти розбрат, припиніть використовувати Біблію проти когось. Якщо ви відкриваєте цю книгу, щоб довести комусь свою правоту і переконатися, що вони зрозуміли, що помиляються, закрийте цю книгу, бо любові Божої у вашому серці немає. Закрийте її. Перш ніж відкрити цю книгу, переконайтеся, що ваше серце в цьому. Бути правим. О-о-о, не означає, що ви маєте рацію. Ви можете бути абсолютно неправі, навіть коли маєте рацію. Знаєте, звернення до книги Откровення і розгляд семи церков також має бути підказкою. Знаєте, кожна християнська деномінація, якою би вона не була, всі вони вважають, що саме от вони мають рацію і всі вони йдуть прямо до раю. Коли настане Вознесіння, всі вони підуть, інші – ні. Вони не роблять це правильно або не так розуміють це. Ну, з того, що я читаю, лише одна з церков, а може ще одна, підуть, а інші 5 чи 6 – ні. Отже, тут є проблема. Тут є проблема. Філадельфійська церква, церква братньої любові, там звідки це взялось? Це походить зі Святого Письма. Бо він буде судити серця чоловіків і жінок. Що у твоєму серці? Що ти робиш щодня від щирого серця? Тож я сподіваюся, що це буквально зупинить суперечки. Я сподіваюся, що це буквально змусить людей перестати турбуватися про речі, які не мають значення. Нам потрібно приводити людей до Царства Небесного. І ми не можемо цього зробити, якщо будемо постійно критикувати всіх, самих себе, нападати на людей, які нібито є частиною тіла Христового, які є християнами, створюючи всіляку ворожнечу і розділення. Чесно кажучи, нам має бути соромно за себе. Справді, якщо бути відвертими, нам пощастило, що Господь такий милосердний. Так, я маю на увазі, що він, у цьому і полягає вся суть. Я маю на увазі його милість, вона безмежна порівняно з нами. І нам пощастило, що ми маємо його благодать і його здатність бути терплячим до нас. Тож, Я справді сподіваюся, що це і змінить наш погляд на інших людей та і на те, як ми дивимося на самих себе. Гордість передує падінню. Ти маєш щодня робити крок вперед. Я перший, хто винен у всьому цьому. І мені доводилося багато разів звертатися до Господа з цього приводу, але ти маєш щодня керуватися двома найважливішими заповідями у всьому, що робиш. Ти повинен це робити. Якщо ти зможеш привести себе до такого стану, ти справді молодець. Ти справді молодець. Думаю, це все. Гадаю, на цьому я зупинюся. Сподіваюся, це когось благословить. Я знаю, що мені було важко сформулювати це і справді дістатися до суті цієї розділеності і цієї теми. Але я справді сподіваюся, що це змінить наш спосіб мислення, щоб ми більше зосереджувалися на Царстві Небесному, а не на собі. І якщо у вас є якісь коментарі чи ще щось, будь ласка, я залишу свою електронну пошту в описі. Ви можете написати мені на електронну пошту. Сподіваюся, це справді було вам корисно. Вибачте, якщо здається, що в мене був трохи такий тон, який міг би здатися негативним. Але, чесно кажучи, Господь так сильно нас любить, що Він надзвичайно терплячий і милосердний. Але завжди настає час, коли має прозвучати виправлення. І знаєте, Він знає серце кожного з вас, і знає, як до нього достукатися, і знає, як зробити це з любов'ю та терпінням, набагато краще, ніж я коли-небудь зміг би. Тож зверніться з цим до Господа, попросіть у нього керівництва і пам'ятайте, що Він не засуджує вас за жодну з цих речей, але йому просто хотілося б, щоб поділи припинилися, і тоді він зможе продовжити свою справу, а ми зможемо служити йому якнайкраще і приводити більше душ до Царства Небесного, бо саме в цьому і полягає суть. У цьому вся суть. У будь-якому разі, нехай Бог благословить вас. Сподіваюся, це стало благословенням для когось із тих, хто це дивиться. І побачимося в наступному відео. Бог благословить. Шалом.